Їмо такі котлетки, ще й добавки просимо. Такі котлетки люблять і діти, а дорослі просять рецепт. Приготуємо котлети із броколі разом. Ось так. Сьогодні ще й буде бонус. Приготуємо фарш. Крім броколі, потрібно ще ось такі інгредієнти. Зелень беремо будь-яку, а замість яйця можна взяти крохмаль. Картоплю чистимо і варимо до готовності. Три столові ложки крупи вівсяної промили і заливаємо кип'ятком. Кип'ятку беремо сто мілілітрів і залишаємо так крупу на хвилин п'ятнадцять-двадцять. Капусту розділимо на суцвіття і зваримо у воді із моменту кипіння хвилин п'ять-сім. Через сім хвилин відсіджуємо воду і охолоджуємо брокколі. Картоплю зварили до готовності, викладемо тарілку, нехай охолоне. Її можна розім'яти, а ми її перекрутимо через м'ясорубку. Через м'ясорубку перекрутимо і капусту, всього брокколі вже відвареної беремо двісті грамів. Через м'ясорубку перекрутимо і вівсяну крупу. Відсідили уже воду із крупи. Зелень посічемо ножем, а цибулю та часник натремо на терці. Хоч можна цибулю дрібно нарізати та ще й обсмажити на сковороді. До вмісту чаші додаємо яйце, подрібнену зелень. На терці натираємо часник та цибулю. Натираємо овочі просто у чашу. За смаком солимо та перчимо і все ретельно змішуємо. Далі мокрими руками виплескуємо будь-якої форми та величини котлети. За бажанням їх можна і запанірувати в борошні чи панірувальних сухарях.
Котлети викладаємо на розігріту сковороду, у розігріту олію. Олію беремо будь-яку, у нас сьогодні соняшникова олія. Смажимо котлетки на середньому вогні із двох сторін до золотавого кольору. До готовності такі котлети можна довести, коли поставити їх на ребро. Апетитно котлетки пахнуть, аж слинка тече. До столу котлети подаємо ще гарячі, хоч смачні вони і охолоджені. А з чим подати котлетки до столу? Із будь-яким соусом, зі сметаною і з овочами. А ми ж додаємо бонус неймовірно смачного соусу. Приготуємо соус-бонус до трьох столових ложок сметани додаємо дві-три столові ложки майонезу. Ще додаємо столову ложку будь-якого кетчупу, у нас лагідний, будь-яку зелень, у нас кріп, січемо дрібно, а огірка чистимо трішки від шкірки. Огірка натираємо на дрібній терці. З огірком соус заграє новою ноткою. Кріп та зелень додаємо у чашу. Додаємо щіпку солі та чорного меленого перцю. Все змішуємо, перемішуємо і неймовірно смачний соус готовий. І з таким смачним соусом заграють новим смаком будь-які котлети, а наші особливо. За бажанням можна додати ще два-три зубчики часнику, теж подрібнити на терці. Не любите часнику? Не додаєте. А ми ж додаємо часничок. І з часничком це супер соус. Розмішали, помішали і додаємо до котлет. Із сметанковим соусом капустяні котлети заграли новою ноткою. Ніжні, смачні, соковиті капустяні котлети. У цей момент поставте нам вподобайку, підписуйся на наш канал. У нас тільки смачні рецепти. Їмо такі котлетки, ще й добавки просимо. Смачного!